Україна моя, батьківщина моя, найчарівніша в світі дівчина. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою Україну. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою батьківщину. Хочемо миру, ні війні, хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. О, дівчина моя, о, красуня моя, найчарівніша в світі дівчина. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою Україну. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою Ук- батьківщину. Хочемо миру, ні війні, хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. Я звертаюся до того, хто буде вписати фонограму, треба додати вступ. Я до Мирослава Сосновського звертаюся. Зроби, будь ласка, класно, це вже все, кінечний варіант. Е, я постараюсь підібрати е, під ф- твою фонограму, як ти напишеш е, це. І вступ зроби мені, будь ласка. От. Я- Якщо, може, хтось другий зможе зробити фонограму, е, я буду дуже вдячний. Ця пісня пере, переможець Євробачення дві тисячі двадцять п'ять не лише в Україні, а й у, у, е, в, це, в Європі і в світі. Я гарантую, тому що ті пісні, які пришлють інші автори, вони будуть веселі, а це буде про Україну і е, пісня переможна. І за мир. Ніхто таку не придумає, як я. Спасибі. Дякую.